Обираючи для себе оптимальний метод видалення небажаного волосся, я зупинила свій вибір саме на фотоепіляції, оскільки цей метод для мене здався найбільш безболісним та дієвим. В цьому відео я поділюся плюсами та деякими мінусами використання фотоепілятора з власного досвіду. Перш ніж придбати цей пристрій, ви повинні дізнатися максимально інформації, чи він підійде для вас, чи він буде для вас ефективним, тому що це є також важливим пунктом, який вказаний виробником. До речі, ось є інструкція, де ви можете прочитати дуже багато корисної інформації. На самій коробці ви можете бачити тони шкіри та волосся, для яких підійде цей апарат. Тому що варто розуміти, що не для кожної шкіри і не для будь-якого волосся він буде ефективним. Насправді цю та багато іншої корисної інформації ви можете дізнатися в додатку від Philips LUMEA. Я, чесно кажучи, не знаю, чи було би моє використання цього апарату наскільки легким та ефективним без цього додатку, тому що програма автоматично складає індивідуальний для вас графік використання, і ви там вносите повністю всі дані стосовно тону своєї шкіри, відносно своїх відчуттів під час процедури. В самому додатку ви зможете знайти багато інформації про правильне технічне використання пристрою, як за ним доглядати. Принцип роботи фотоепілятора PHILIPS LUMEA базується на технології I P L. Це є інтенсивне імпульсне світло, і ця технологія сприяє переходу волосся у стан спокою. Це насправді цілий процес, який потрібно розуміти, перш ніж використовувати цей апарат, тому що, звичайно, за одну процедуру ви не доб'єтеся потрібного результату, адже, як відомо, наше волосся завжди перебуває в різних стадіях свого росту. Ця технологія, вона ефективна тільки при активній фазі росту волосся. Забігаючи наперед, я одразу скажу про перевагу цього фотоепілятора, тому що при використанні цієї технології потрібно спочатку видалити все небажане волосся.
Чому саме ця модель пристрою Philips LUMEA? Це фотоепілятор серії Prestige, модель Bri дев'ятсот п'ятдесят. Хочу розпочати з того, що цей фотоепілятор є досить мобільним, оскільки тут є вбудована батарея в ньому, і вам не обов'язково користуватися енергоживленням з розетки. Хочу зазначити, що цей апарат я придбала два, здається, з половиною роки тому. І за цей час, звичайно, лінійка цих фотоепіляторів розширилася. Та коротко про особливості саме моєї моделі. У моєму фотоепіляторі є вбудована функція Smart Skin. Вона дозволяє визначити тон шкіри і вибрати потрібну потужність для процедури. Для зберігання і транспортування фотоепілятора є спеціальна сумочка, яка йшла в комплекті. Також, до речі, до нього в комплекті йде, як я вже сказала, зарядний пристрій, звичайно, і тряпочка для того, щоб витирати ці зйомні фільтри. Обов'язково потрібно зберігати його в чистоті. Мій пристрій, до речі, має одну змінну насадку для обличчя і одна велика насадка для тіла. Були ще моделі з більшою кількістю насадок, але насправді цих двох насадок мені вистачає повністю. І в важкодоступних ділянках я можу використовувати насадку для обличчя, яка є меншою за своєю площею. Я знаю, що є люди, які придбали цей пристрій і без встановлення додатку починають ним користуватися. Я щиро рекомендую використовувати цей додаток. Цей додаток регулярно оновлюється. За весь час мого використання він дуже змінився, там з'явилося багато корисних відео. За допомогою штрих-коду ви легко знаходите свою модель пристрою і е, просто слідуєте підказкам, які вам пропонує додаток. Обираєте свій тон шкіри, відтінок волосся, і вам програма складає графік. Важливо розуміти, що спочатку вам прийдеться робити процедуру кожні два тижні, а згодом ця процедура буде виконуватися все рідше. Також ми тут можемо побачити основні поради щодо обробки. Стосовно ефективності процедур, звичайно, не рекомендується відхилятися від запропонованого програмою графіку і пропускати процедуру, та все ж таки цей додаток є досить лояльним. І якщо ви пропустили процедуру чи виконали її невчасно, програма легко вам змінить графік, тому ви з легкістю зможете зберегти свої хороші результати.
Спочатку варто сказати, що цей фотоепілятор є досить зручним в використанні. Ви можете робити фотоепіляцію в себе вдома чи навіть в поїздці. Як рекомендує виробник, робити цю процедуру бажано при денному освітленні, тому що тоді вплив імпульсів на ваші очі є мінімальним. В принципі, ця процедура жодного разу не створювала для мене якогось сильного дискомфорту. Та для бажаючих я бачила в інтернеті, що можна придбати спеціальні захисні окуляри. Важливою деталлю є те, що пристрій повинен щільно прилягати до шкіри, щоб був контакт, і для того, щоб був максимальний контакт зі шкірою, ви повинні використовувати необхідну насадку. Потрібно використовувати найвище комфортне налаштування інтенсивності, яке можливе для вас. Ми говорили про це, коли йшла мова про датчик Smart Skin. Важливо використовувати ваш апарат правильно. На початку вашого шляху, можливо, це буде викликати деякі незручності. З часом у вас вже виробиться певна своя технологія обробки тої чи іншої ділянки. Для мене спочатку обробка ніг це було справді чимось таким складним, довгим. Як я сказала раніше, мій фотоепілятор PHILIPS LUMEA працює як від електроживлення, від розетки, так і від вбудованої батареї. Та більшу ділянку шкіри рекомендується обробляти саме з електроживленням, тому що в такому разі швидкість спалахів є вищою, ну, відповідно, ви швидше зможете завершити обробку. Великим спасінням для мене стало те, що тут є така функція, яка дуже спрощує сам процес обробки. Утримуючи кнопку, ви зможете плавно переміщати пристрій і бачити крок за кроком, як відбуваються ці імпульси, і вони будуть йти з більшою частотою. Фотоепіляція повинна бути безболісною. Навіть в самому додатку ви будете бачити нагадування, що фотоепіляція не повинна викликати ніяких дискомфортних відчуттів. Та властивість цього пристрою, як і будь-якого пристрою, з яким ведеться робота, він може трохи нагріватися. І в такому випадку я даю йому трішки відпочити, наприклад, коли я обробляю ділянку ноги, відповідно, це більше часу. І для того, щоб пристрій залишався в хорошому технічному стані, звичайно, не рекомендується його перегрівати.
Як я сказала раніше, цей пристрій має ряд своїх протипоказань, і одним із яких є обмеження перебування на сонці. І це важливо розуміти при проходженні курсу фотоепіляції. Це ви можете прочитати, в принципі, в інструкції, але потрібно пам'ятати, що особливо в літній період ваш тон шкіри може змінюватись, і рекомендується завжди перед початком процедури визначати ваш тон шкіри. Я дуже звертаю на це увагу, коли роблю фотоепіляцію саме влітку, тому що я розумію, що моє здоров'я в моїх руках. Розпочати я хочу з плюсів цього фотоепілятора. Повертаючись назад, я скажу, що сам виробник заявляє, що ця процедура не повинна викликати жодного дискомфорту. Для мене це також є великою перевагою, тому що видалення волосся за допомогою депілятора є максимально неприємним. До плюсів я би, звичайно, віднесла його дизайн, тому що, як я розумію, виробник дуже постарався зробити його максимально приємним. Він не займає багато місця, ви можете його взяти з собою будь-куди. Я вважаю, головним плюсом цього фотоепілятора для мене є його ефективність. На рахунок ефективності я би зупинилась і поговорила конкретніше. Перед тим, як придбати цей пристрій, я читала багато відгуків про нього і натикалась навіть на такі, що для когось цей пристрій виявився неефективним. Хтось писав, що волосся зникало повністю, хтось писав, що на п'ятдесят відсотків. Я зрозуміла, що це дуже індивідуально, тому що кожен організм різний і також це буде залежати від того, наскільки правильно ви робите процедуру. До мінусів я би віднесла те, що цей фотоепілятор підійде не усім. Тут потрібно зробити велику роботу стосовно того, щоб ви зрозуміли, чи підходящий для вас цей апарат, чи він буде ефективним, чи у вас немає протипоказань, і контролювати ряд певних факторів. Для когось це, можливо, буде викликати труднощі. Особисто для мене це не було е, великою проблемою. Ще одним мінусом я б назвала тривалість е, курсу. Тобто, придбаючи цей пристрій, ви маєте знати, що це є забіг на довгу дистанцію. Хоча з свого досвіду хочу сказати, що залежно від ділянки результат може бути різним. Тому тут потрібно зважувати всі за та проти. Фотоепілятори теж є різного цінового сегменту. Можна придбати фотоепілятор з більшою кількістю насадок чи з меншою кількістю насадок, потужніший чи трішки слабший. Це вже залежить від того, на що ви розраховуєте і що вам підходить. Що я зрозуміла для себе під час використання цього пристрою?
Найважливіше це те, що він дуже спростив моє життя в тому плані, що щоденне гоління перестало бути моєю рутиною. Я не сказала би, що волосся перестало рости на сто відсотків, але воно стало помітно рости повільніше та сама текстура цього волосся стала інакша. Мені здається, воно стало тоншим і світлішим. Тож я рахую, що цей фотоепілятор своєю задачею справився. Свого часу, коли я думала над покупкою цього пристрою, я була би дуже рада побачити таке відео. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо у вас залишилися якісь запитання, я з радістю дам на них відповідь в коментарях. Пишіть ваші відгуки також про свій досвід використання цього фотоепілятора, якщо він у вас є. Всім па-па!